Щоб звершувати великі справи, не потрібно бути величним генієм, не потрібно бути вище людей, потрібно бути разом з ними, казав Монтеск'є. Ці слова по-особливому згадуються, коли мова заходить про події, що відбувалися близько 2000 років тому біля Йордану. Я маю на увазі хрещення водою, яке звершував Іоанн Хреститель. Можливо, ми про нього нічого б і не знали, якби учасником цього, скажімо так, обряду не був Ісус Христос. Не про значення хрещення я хотів би сьогодні поміркувати з вами, але про ключову фігуру події, що зветься водохреще. В цьому зв'язку дуже помітною є постать Іоанна Хрестителя. В його особі виконалися старозавітні пророцтва, глас волаючого в пустині, готуйте Господеві дорогу, вирівнюйте стежки йому. Іоанн з'явився, щоб хрестити, проповідуючи хрещення покаяння на відпущення гріхів. Що на сьогодні захоплює в його служінні, це масштаб і значення справи, яку він звершував. Все прийшло в рух. Його противники й опоненти замовкли до певного часу, принаймні. В народі Божому відбулося велике духовне пробудження й оновлення. Потім нас захоплює унікальність в самій особистості Іоанна. З одного боку, пересічність, проявлена хоча б в тому, що Іоанн не створив жодного чуда, з іншого, за словами Христа, не було більшого пророка від Іоанна Хрестителя. Думаю, що варто хоча б поверхово поглянути на цей феномен. Отже, приклад Іоанна Хрестителя є черговим підтвердженням тези, яку ми привели спочатку. Щоб звершувати великі справи, не потрібно бути величним генієм, не потрібно бути над людиною, потрібно бути разом з людьми. І таким був Іоанн. Його бурхлива діяльність оберталася в колі повсякденних справ і проявлялася в простих стосунках з простими переважно людьми, яких він кликав вирівнювати дорогу і побачити Боже спасіння. Така велика місія так успішно виконалась такою простою людиною, на такому звичайному рівні. Дійсно, все геніальне, просте. Тому я запрошую вас прочитати два тексти з Євангелія, які вказують на два протилежні боки сутності цього Божого пророка і відкривають його геніальність. Євангеліє від Іоанна, 10 розділ. Ісус пішов знову на той бік Йордану, на місце, де раніше хрестив Іоанн, і там перебував. І багато приходило до нього й казали, що хоч Іоанн не створив жодного чуда, але все, що Іоанн говорив про нього, було правдиве, і багато там увірували в нього. І друге місце. Євангелія від Матвія, 11 розділ.
Коли вони відійшли, Ісус почав говорити народові про Іоанна. На що ходили ви дивитися в пустиню? Чи на тростину, яку вітер колише? До речі, саме таким його дехто бачив, не розуміючи, що Іоанн прийшов в силі та дусі Іллі. На що ж ходили ви дивитися, продовжує Христос. Може, на чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Сам же і відповідає: ті ж, що носять м'яку одежу, перебувають в палатах царських. На що ж ходили ви дивитися? На пророка? Так, кажу вам, більше, як на пророка, істинно кажу вам, з народжених від жінок не було більшого від Іоанна Хрестителя. Отже, в чому ж суть його величі? Жодного чуда не створив, але більшого пророка від нього не було. Відповідь міститься в прочитаному нами тексті. Але все, що Іоанн говорив про нього, тобто Христа, було правдиве. Наша мета сьогодні підкреслити, як важливо і вагомо в очах Божих, коли ми правильно і правдиво говоримо про Сина Його, Ісуса Христа. Нехай же Іоанн Хреститель буде для нас добрим прикладом. По-перше, Іоанн був принциповим і відвертим проповідником. Відстоюючи істину, він не міг іти на компроміс із неправдою, навіть якщо це коштувало йому ціни власної голови. По-друге, Іоанн не шукав для себе слави, а вказуючи на Христа, казав, що недостойний розв'язати навіть ремінець його взуття, йому належить рости, а мені умалятися. А тепер, хоча б коротко, звернімо увагу, що ж власне Іоанн говорив про Христа і чому так високо оцінив Христос його проповідь. Коли між учнями Іоанновими та іудеями виникла суперечка про очищення, то вони прийшли до Іоанна і сказали: «Учителю, той, хто був з тобою при Йордані і про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі ідуть до нього». Іоанн сказав у відповідь: «Не може людина нічого приймати на себе, якщо не дано буде їй з неба. Хто з неба приходить, той над усіма. І що він бачив і чув, про те й свідчить, і ніхто не приймає свідчення його. Хто ж прийняв свідчення його, той ствердив, що Бог є істинний. Отець любить сина і все дав у руки його. Віруючий в сина має вічне життя, а не віруючий в сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому». Отже, Іоанн не проповідував, що Христос – це великий пророк, який силою Божою творив багато чудес, що він великий учитель моралі і так далі. Ось агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Як стисло і точно він змалював образ Христа як Спасителя людства. Дивлячись на Іоанна Хрестителя, ми маємо сьогодні добрий привід поговорити про те, яким має бути у своєму житті та служінні кожний християнин, кожна спасенна жертвою Христа людина. Ви будете моїми свідками, цими словами Христос звертається до кожного свого послідовника. Сказати всім про всеохоплюючу любов Божу, що спасіння можна придбати тільки в Ісусі Христі, наш з вами обов'язок. Моя новина настільки добра, що я не можу зберігати її тільки для себе. Так звертався один ентузіаст-рибалка до свого друга. Справа в тім, що він знайшов добре місце, де ловиться риба, і хотів, щоб й інші мали в цьому задоволення і насолоду. Наскільки кращою є вістка про радість і спасіння, і зберігати її тільки для себе? Чи це не прояв грубого егоїзму? Погляньте довкола, і ви побачите маси людей, які втомилися під ярмом духовної неволі. Придивіться в обличчя, в яких ніби скляні очі видають повну внутрішню порожнечу і жахливу безнадійність разом з тим. Зрозумійте тих, кого гріх змучив до краю, вихолостив усе людське, кого ворог завів у тупик людського існування, і вам захочеться їм допомогти. І ви знаєте, як це зробити, бо вам відомо, і відомо не з якоїсь теорії, а з власного досвіду, що допомогти цим людям може тільки Ісус Христос. Я знаю, що в багатьох благородні поривання духа в цьому напрямку розбиваються об холодну скелю однієї невпевненості. Як часто густо віруючі люди скаржаться, що вони не можуть достойно і належним чином говорити іншим про Христа. Ми не красномовні, кажуть вони, ми слабкі, невчені, ми ще так мало знаємо євангельських істин. Зрештою, ми не маємо тієї духовної сили, з якою проповідували перші християни. Наші слова не підкріпляються такими чудесами й ознаками, як це супроводжувало служіння апостолів. Дорогі мої, Іоанн Хреститель також не створив жодного чуда, але був великим, бо все, що він говорив про Христа, було правдиве. Якось один подорожній у незнайомій йому місцевості запитав малого хлопчика, якого зустрів, де знаходиться таке-то місто. На що той відповів: де, я не знаю, але як туди йти, я можу сказати. Ви скаржитесь, що не знаєте всіх євангельських істин, їх дуже багато не розуміють богослови.
Вам не все відомо про небо? Не біда, бо ви знаєте, як туди потрапити. І це ще не трагедія, що ви сказали одному, другому, чи уже багатьом і вас не зрозуміли. Не розчаровуйтесь в тому, що, сіючи нетлінне насіння Божого Слова, ви не бачите видимих результатів. Великі мужі Божі їх також не бачили свого часу. Ось один з прикладів. Сьогодні Африка охоплена вогнем духовного пробудження, люди масово приходять до Христа і приймають Його як свого Спасителя. Але чи відомо вам в цьому зв'язку одна історична паралель? Пройшло уже більше як 130 років, як на місіонерських полях Африки завершив своє служіння відомий дослідник і місіонер Давид Лівінгстон. Мене особисто дуже захоплює одна цитата з його щоденника. Скажу наперед. Вона дуже перекликається із словами і життєвою позицією Іоанна Хрестителя. Послухайте. Ми, як голос волаючого в пустині. Ми приготовляємо шлях для славного майбутнього. Майбутні місіонери будуть пожинати нагороду у формі покаянь після кожної проповіді. Ми їхні першопрохідники і помічники. Нехай же вони ніколи не забувають сторожів ночі, нас, котрі працювали, коли ще все здавалося темним, і наш шлях ніскільки не був осяяний успіхом по відношенню до покаяння. Але ми можемо служити нашому учителю з усією щирістю і сповіщати Євангеліє, як потім це будуть робити вони. Чи не чуєте ви в цих словах підбадьорення для себе, щоб не опускати рук? Велике духовне пробудження прийде і в наш край. Десятиріччями насаджувані бездуховність і невір'я значною мірою будуть викорчувані. Зникнуть на духовному ґрунті чвари й міжусобиці. Люди щиро потягнуться до Христа, і Бог по-особливому благословить наш край. Прийдуть жнива і до нас. Але сьогодні час посіву. Тому кожен, спасений благодаттю Христовою, покликаний сіяти нетлінне насіння Божого Слова. І як сказано в книзі пророка Осії, сійте собі в правду і пожнете милість, розоруйте в собі новину, бо час відшукати Господа, щоб коли Він прийде дощем, пролив на вас правду. Сійте. І навіть якщо не маєте тієї духовної сили, про яку мрієте, і як Іоанн не створили жодного чуда, це не причина для бездіяльності. По-простому, хай навіть не складно, але скажіть людям про Христа і скажіть про нього правильно і правдиво. Згадайте, як це зробив Филип, коли міністру фінансів цариці Ефіопської благовістив про Христа. Без чудес запалив у нього віру, і той, вийшовши з води після хрещення, поїхав своєю дорогою, радіючи.
Ось мета євангельського благовістя – проголошувати свободу у Христі, нести людям радість і нести її доступними нам методами в межах наявних сил і здібностей. Ми не мрійливі ентузіасти, не релігійні педанти, не дріб'язкові буквоїди. Ми покликані бути свідками Христовими і говорити про Нього не для того, щоб справити враження чи покрасуватися за кафедрою, не для того, щоб викликати у людей захоплення чи налякати їх. Ціль проповіді, як писав апостол Павло, це любов від чистого серця, доброго сумління і нелицемірної віри. І хто так служить Христу, той до вподоби Богові та заслуговує на схвалення від людей. Один служитель Євангелія казав так: «Я буду цілком задоволеним, якщо над моєю могилою не зведуть пишного мавзолею. Але коли навколо неї зберуться прості люди і скажуть: він був доброю людиною, чудес він ніяких не створив, але він говорив слова про Христа, через котрі і я навернувся до Господа і пізнав його своїм особистим Спасителем». Я вважаю, така позиція є гідною, щоб її наслідувати. В цьому зв'язку я згадую, як хтось сказав: рідко стає великим той, хто не знайшов у собі мужності зневажити знання багатьох непотрібних речей. Відмовитись від зайвого, щоб використати головне, ось життєве кредо великих мужів Божих. Я закликаю і вас, шановні слухачі, озброїтись цим принципом, бо у великій мудрості, за словами премудрого Соломона, тобто у всебічній обізнаності, так багато смутку, і в більшості все це марнота і томління духа. Отже, нам потрібно небагато, але ми мусимо досягти головного, що за своєю суттю є великим. Феррарі сказав так, що великим може бути лише те, що довговічне. Довговічним є лише те, що справедливе. Тому немає більшої справедливості, як говорити про Христа правильно і правдиво. І нехай Іоанн Хреститель залишиться нам добрим прикладом для наслідування. Бо хто не любить свободу та істину, може стати людиною могутньою, але великою він ніколи не буде. Справжня велич у проголошуванні та відстоюванні істини, для чого необхідна внутрішня мужність, мужність сумління. Ця мужність має проявитися в чесності, самозреченні, в сміливості робити й говорити те, що ми вважаємо за правильне, незалежно від реакції більшості. Ця мужність має відмінну рису, якою і є велич душі. Отже, будьмо великими духом. Всемогутній Боже, ми славимо Твоє вічне ім'я І щиро дякуємо Тобі за Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Твоя безмежна і безумовна любов полонила наші серця, а благодать Твоя вабить нас до Тебе. Дякуємо Тобі за цей привілей. Але разом з тим усвідомлюємо відповідальність, що лежить на нас. Допоможи нам достойно нести світло євангельської правди, а про Тебе завжди говорити правильно і правдиво. Тобі честь, слава та наш низький уклін.